Ну що, добрий ранок, банда. Новий день, нова робота. Маємо сьогодні три загрузки. Грузимося, як завжди, на Англію. Стоїмо біля Куфштейна. Австрії ще 30 кілометрів, зараз під'їдемо. І будемо грузитись на пластиковому заводі, я так розумію. Такими целофановими бухтами. Гляньте, як красиво. Такий паркінг у нас тут. А там за тим білим бусом це вже озерце починав. Вчора прогулявся там перед сном. Ну що, поїхали. Вже вузько, але тут ми виїдемо вже точно. Які тут горбики, ні? Красиві. Але то красиві, дивіться, там аж хмари за них цепляються. Там між тими озерами є ще озеро. Вже з сторони Австрії, Куфштейн. І річка Ін тече. Знаю, зараз ще будемо бачити її з кабіни. Колись як ходили на Італію. Часто їздив цією дорогою. Зараз дуже рідко. Була лінія Італія-Німеччина. Або йшли сюди через Австрію, виходили, якщо там знизу десь Верона грузився, або Тренто, Роверетто по 13. Ні, 13 то друга дорога. Туди я грузився, то виходили сюди на Куфштейн. Або ходили через Швейцарію. А, красиво. Люблю я в таку погоду, але я в таку погоду люблю тільки їздити, не виходячи з кабіни. Знаєте, сидиш так високо. Такий собі пан барон, не? І їдеш собі тихенько. Печечку включив, ножки тепло.
Коси з носа дістаєш, блін, і їдеш. А ні, у нас сьогодні три загрузки, я так подивився, і три загрузки будуть нам грузити збоку. Ой-ой-ой, збоку то дуже, дуже неприємна штука. Штука неприємна, тим більше в дощ, зараз то все мокре. Тягати цю штору туди-сюди, туди-сюди. Не люблю, не люблю я таких екстримів. Чекаємо 7:00. Пише 7:30 починають вони працювати. Брамка відкрита, але ще не повністю. Бачу цей білий бус, що стояв, то дядька з цього. Там такий мужчина сидить в офісі, який регулює ті всі питання, хто де, як має загружатися. Видає потім документи. Бачу, його бус стоїть. Але німці люблять пунктуальність. Я так само люблю їх підстібнути за ту фігню. От є рівно 7:30, я рівно прийду 7:30. І він, поки він включає комп'ютер, а я вже стою. Стою і чекаю. Цигель, цигель, кажу. Цигель, цигель. 7:30. Ви ж так любите пунктуальність. Ні, я жартую, так не роблю. Але треба буде так зробити. Треба буде так зробити. Добре, треба поснідати, поки є час. Снідаємо і будемо йти оформлятися. Ну що, ми переоділися в бунду, щоб нас ніхто не домахався, що нас не видно. І йдемо в канцелярію, йдемо в офіс. Будемо казати, що ми вже є. Загружайте нас, бо у нас багато роботи сьогодні. Там. Будемо питатися, чи є щось в них, чи нема. Morgen. Morgen.
Чи ми про себе нагадали? Сказали нам вставати на паркінгу, тут, де ми стоїмо і чекаємо. До нас прийдуть. Штаплер прийде і скаже, куди їхати. Ну що, йдемо чекати. Дивіться, яка тут красота. Що, покликав нас на загрузку. Паркуємося, я так понял. І будемо загружатися. Казали нам, де ми маємо запаркуватися. Так, ідемо шторювати наш прицеп. Зили. Тут херньою. Такі вони. Салафанчик такий.
Що, ми загрузилися? Їдемо зараз, від'їдемо в сторону, станемо на паркінг і будемо чекати документи. Мають дати нам Т1. Плюс ЦМРки. А ЦМРки ми пишемо тут самі. Так. Ну що, погнали, виїжджаємо. Парканулися, беремо ЦМРку зараз. Йдемо її проштампуємо, заберемо документи. І їдемо на слідуючу загрузку. Швиденько, швиденько нас тут загрузили. Я казав, швидка. Тут мені подобається завантажуватися. Погнали. Документи нам віддали. З Т1, зі всім, так як має бути. Їдемо на слідуючу загрузку. 113 кілометрів якраз в Мюнхен проїдемо, об'їзну мюнхенівську, 99-ту. І підемо направо. Там загрузка у нас буде. Будемо грузити якусь машину сільськогосподарську. Ну, мається на увазі станок якийсь для чогось. Я вже там грузився раз. О, відіслав своєму диспетчеру, що вже має документи, всі пофоткав цей, що їдемо далі. Він мені пише: так, звичайно, їдьте на загрузку номер 2. А ми і їдемо. Все, погнали.
Trumps Friedensplan darf nicht.
Так, ще 15 кілометрів нам показує навігація. І ми доїжджаємо до загрузки номер 2. Заїхали. Йдемо зараз, швидше всього, що будемо через сторону загружатися. Що не пікнуло? А, нічого страшного, вдіваємося. І будемо йти. Має бути ще якась референція чи що. Ну, зараз ми глянемо. Іду я швиденько збігаю в офіс. Або цьому скажу. Або ж скажу цьому штаплеру, що ми вже куди ми нам треба, він нам скаже сам. Так що давайте. На загрузку друга вже, друга сьогодні. Погнали. Ja, okay, danke. Все gut. Ah, okay. Ist okay. May I take passing here? Що, отак ми його закріпили, той станок, а другий дали тут. І таку якусь машину для чогось ми веземо. Не знаю, що вона робить. Але так, два ремня, сказав він, що достатньо. Збираємо прицеп назад.
Третє завантаження в нас буде там, де я не люблю. На хімічному заводі. Мають нам загрузити там скількись там палет. Скільки він там написав нам, що мають нам загрузити. Третя накладка. 7 штук на 2 тони щось мають нам там загрузити. Ой, я то не люблю, там стільки тих, блін, оформлень, блін, палету грузиш, блін, на 8 листків заповняєш. 35, блін, цих, блін, навчань проходиш. Охорона праці, охорона безпеки, блін. Охорона охорони, блін. Да, там капець. Є там чим побавитися, блін. Ну, надіюся, що в нас може нормально все буде, але щось я сумніваюся, як завжди. Ну і розкажу історію, як в мене колега от теж на такій фірмі загнув зверху кабіну. Каже, ну, заїхав він грузитися. Каже, перед ним стояло, заїжджав грузитися він в бокс, всередину, ну, в приміщенні грузилося. Типу, з одної сторони заїзд, ти в приміщення заїжджаєш, загружають тебе з боку там, чи вони екраном загружають, я вже не пам'ятаю, ну це не важливо. І виїжджаєш з другої сторони, кажу, в приміщення на дві машини. Все, намальовані місця, де маєш зупинитися, перше, друге, там все нормально. Він каже, я вже як заїхав, там вже стояла машина, грузова, так само її краном загрузили. І каже, вона поїхала. Двері відкрилися, вона поїхала. Каже, така сама все, як моя машина. Ну, навіть, каже, вроді би і марка була та сама. Та й він каже, мене загрузили так само, я то все покріпив. Закрив, дверима хлопнув, каже, в кабіну сів, документи забрав. Завів по коробці хлоп, каже, виїжджати, чую тільки бабах, такий удар, блін. Я в дзеркала. Каже, ніфіга вроді по ширині проходжу.
Я виходжу з машини, дивиться, а вони як двері ті відкрилися, чи вони десь просіли, чи вони, ну, щось з ними сталося, вони опустилися чуть-чуть нижче, чим би мали бути відкриті. І він в двері ці ж відкриваються. А там такі ролокасети такі стояли. Загнув кабіну. Ну, не сильно, правда, але все рівно неприємно. На рівному місці, каже, я, блін, то вже дядько старший такий. Ну, він же каже, я скільки за рулем, каже, у мене перший раз така штука. Каже, ну, я, каже, навіть собі не міг подумати, що так може бути. Розумієте? Так що треба бути уважним завжди. Завжди треба бути уважним, тому що... Що? Правильно. Ситуації бувають різні в тому житті. А ми? А ми що? А ми їдемо на третю загрузку. Їдемо на третю загрузку. Вже щось в мене диспетчер мій, суперменеджер, щось він вже метикує, а коли будете на загрузці, а коли там цей. Таке в мене складається враження, що я трошки заскоро їжджу. Бо я так поняв, що ми мали зробити сьогодні тільки дві, а третю би в понеділок, напевно, що. Але ж ми швидкі пацани, ми то регулюємо дуже швидко ті питання. То як цей анекдот, що я вам розказував про лисого і сивого водія. Ми ж лисі. Ми то шаримо так, як має бути. Так що ти не повіриш, мой друг, як ми то шаримо. Швиденько то все робимо. Да. Краща робота в світі. <laughs> Самому смішно.
Дані містечка і села, які ми з вами проїжджаємо, належать до регіону Швабія. Швабія, німецьк Швабен – місцевість на південному заході Німеччини, яка знаходиться в землях Баден-Вюртемберг і Баварія, де живуть шваби, німці, що говорять на особливому швабському діалекті. У давнину тут жили кельти, витіснені в першому столітті до нашої ери на правий берег Рейну германським плем'ям свевів.
Починаючи з 7 століття в Швабії поширюється християнство, чому особливо сприяють монастирі в Сент-Галені, Рейхенау, Мурбаху та інші. Тут народжується одна з найбільших річок Дунай, який, подолавши 2850 кілометрів, закінчить свій європейський пробіг в Чорному морі. До сих пір у багатьох географічних назвах регіону збереглися швабські коріння. Міста Штутгарт і Швебиш-Гмюнд, Крайс Штутгарт, річка Шваба. Малі та великі швабські міста просякнуті атмосферою глибоких народних традицій і історизму.
І так, і так, і так. Наближаємося до нашої фінальної загрузки, фінального завантаження. Ще залишилось 4 кілометри. Зараз під'їжджаємо. Заїжджаємо. Сказав нам на ліву сторону. І так, нам дали рампу. Тож дуже швидко. Бачу, що вони вже готуються йти додому. Наша рампа номер 5. От ми зараз будемо на неї заїжджати. І чекаємо, поки нас почнуть загружати. Надіюсь, це буде швидко. 7 палет. Бачу, тут все в таких цих картонних коробочках. А ми це любимо. Ми любимо відкрити двері і закрити двері. Не в'язати. Нема різниці, куди заїжджати. Вузько, широко, низько. Головне, щоб заходила фура. Щоб машина туди влазилась. Но саме більше ми не любимо в'язати. Особисто я не люблю в'язати. Я буду їздити в любу дирку <laughs> залазити. В любі, блін, міліметражі ловити, але тільки не в'язати.
Ну, не подобається мені то. Я люблю двері відкрив, двері закрив, чиста робота. Я ліпше позаймаюся, потренуюсь, поприсідаю. Штанга, гирі, гантельки. Ну, <laughs> ремні, блін, потіти, блін, то явно я не люблю. Не для того мама квіточку ростила. Так що, якось так. Чекаємо, чекаємо, поки почнуть загружати. Диспетчер вже написав. Написав йому, що ми запаркувалися на рампі і чекаємо. Що, ми завантажились? Завантажили нас швидко, навіть дуже швидко. Дали нам всі папери, ми вже їх відфотографували, відправили нашому диспетчеру. Він же відписав, що все добре, можна їхати. Так що стартуємо. Гайда, погнали! З таким красивим заходом сонця і закінчується наш сьогоднішній робочий день. Всім до завтра!